Кому буде цікаво, замовив для свого планшета мишку і клавіатуру з AliExpress за чотириста п'ятдесят гривень. Блютузна мишка, ось така сама дешевенька, простенька. Я такою користуюся для телевізора. І ось така клавіатура. Дивіться, по розміру навіть ідеально підходить під планшет. Приходить в ось такому пакуванні, нічого ніде не пошкодилося. Виглядає дешевенько. Користуюся клавіатурою вже третій день, і я вам скажу, як я раніше без цього жив. Раніше я таскав здоровенний важкий ноут, але для роботи мені, щоб публікувати відео, монтувати, мені не потрібен важкий ноутбук з собою таскати. Мені треба що? Щоб була окремо клавіатура і був окремо планшет. Також сама простенька дешевенька мишка і ідеально підходить. З плюсів цієї миші, що вона працює абсолютно тихо. А ось клавіатура. Як змінити мову на цій клавіатурі, ми шукали цілу годину. Ніде про це нічого не написано, і якщо ви будете тиснути звичайні вам кнопки, як ви це робите на своєму комп'ютері або ноутбуку, воно так не працює. По стандарту клавіатура буде друкувати вам тільки англійською мовою. Все банально просто зробили китайці. Натискаєте кнопочку команди і пробіл, і, будь ласка, українська мова. Кнопка команди дуже корисна штука, якщо у вас система розумного будинку, як у мене. Натискаєте, включи бойлер. Клавіатура може бути з підсвіткою, може бути без. Я брав з підсвіткою, тому що ціна однакова. Підсвіточку можна пригасити трошечки, можна взагалі вимкнути, а можна поставити на максимальну яскравість. Кольори можна міняти, може бути суто білий, кому як подобається, а можна погратися трішечки з кольорами. Чому ця клавіатура і планшет мені ідеально підходить для роботи? Можливо, діткам ідеально підійде для навчання. Дивіться, я поставив, хочу працювати, включаю клавіатуру, і він автоматично переходить в режим П К. Хопа, ми вже в режимі комп'ютера. Все, ми собі там можемо почати друкувати туди-сюди. Попрацювали, вимикаємо клавіатуру, вимкнули. І він автоматично переходить в режим планшету. Прикольно? Прикольно. Далі собі взяли його під паху і пішли. На скільки днів тут вистачить заряду батареї, я ще не знаю. Єдине, що мені подобається, залишив її в спокою на хвилину, підсвіточка згасла. Залишив взагалі, вона заснула і все. Далі, щоб активувати, натиснув її, вона активувалася і ти далі собі можеш працювати. І ідентично, як з мишкою. Вона собі стоїть, заснула, активував, вона прокинулася. Я ось таку мишку використовую до телевізора, я її навіть ніколи не вимикаю. Вона в мене просто стоїть, якщо мені треба щось в телевізорі там зробити, знайти в гуглі, просто натиснув, вона активувалася і все. Заряджаю ось таку мишку раз в два місяці. Пишіть свої коментарі, в кого вже є ось така клавіатура з мишкою і наскільки ви нею задоволені. Петрович розказав, показав, як завжди, величезні вподобайки. Всім дякую і до побачення.